Смачну їжу люблять всі, але правильно її готувати дано не кожному. Кожну смачну історію кухарі Великоновосілківського професійного ліцею створюють з душею. Сьогодні пропонуємо вам поринути у світ наших шедеврів.
20 жовтня святкують Міжнародний день кухаря. Свято засноване 2004 року Всесвітньою асоціацією кухарів. Це дуже престижна кулінарна організація, яка налічує понад 10 мільйонів учасників по всьому світу. День кухаря був заснований з метою підвищення кулінарних стандартів та навчання молодих кухарів куховарському мистецтву. Адже уявіть, скільки взагалі існує шеф-кухарів, кулінарів та тих, для кого приготування їжі є сенсом життя.
Професія кухаря затребувана в будь-якій галузі – в школах, лікарнях, дитячих садках, їдальнях, сучасних офісах, шикарних ресторанах та в збройних силах. Бо смачно та гарно поїсти бажають усі.